Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печінка зустріляла, легеня там простріляла. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. А я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, Це все моє життя було. Не то, що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, трубками все життя з дренажами будеш ходити. І ну, я кажу, мене дуже надихали військові, коли от, ми лежали в харківській реанімації, і вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких, і живуть. Зараз це окей, не всі, звісно, але деякі з них І мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині, де стало мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації було ніж на лікування. Получається, так ну вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти опорний співак, я лежу весь перерізаний, живу, перерізаний понівели весь кров'ю. Там ще течу. Зараз Сейчас ми тебе вилічимо, Ти нам даш концерт. А я а він пошутив, а я це серйозно сприйняв. І я позвонив Антонаті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це, можна, до речі, загуглити. В Києві станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це там велике інтерв'ю. Це теж в аккаунті, можна зайти глянути, до речі. Ну, які вони враження були, ну, мужик, ну, нарешті я співаю. Я взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.